Оля, привіт.
Привет.
Міняємо ми хату.
Да.
Міняємо.
Ехали мы жить, угадайте где?
Переїжджаємо з города в село.
Итальянское село.
Італійське село, да. З італійського города в італійське село.
Да.
І от ми, у нас нове жилье, дом, не квартира. Но вона грязна тут, а давно ніхто не жив.
Очень грязно.
Ніхто тут давно не жив, і на, перед тим, як сюди переїхати, ми от починаємо спочатку все відмивати, а потім будемо все красити. Всі комнати, ванни.
Да.
Це ми сьогодні тільки перший день.
Да, мы сейчас только поняли, как тут грязно.
Ми ще не обідали навіть. Ми, да, ми тільки сьогодні поняли, наскільки тут грязно. Е, давайте, мабуть, вам зроблю невелику екскурсію по дому.
Да, да, ты.
На, Починаємо з кухні. Сьогодні, в сьогоднішньому відео зробимо екскурсію по дому, тому що територія тут велика, тут сад великий, тут дві теплиці. То вже буде в наступному відео, щоб не розтягувати його сильно.
Да. Ну, наступное видео мы тоже, тоже мы сегодня заснимем. Просто будем все дозировать по чуть-чуть, не все в одном. Боже.
Так, духовка, кухня. Починаємо з кухні.
Или...
Дивіться, скільки тут п'ять комфорок.
Да.
Плюс, так як Оля любить запікати, я надіюся, вона буде дуже добре для Олі. В тому плані, що буде запікати хорошо.
Да.
Вона, типу, професіональна, тут якби.
Ну да, потому что тут хозяин любил готовить.
А, хазяїн, да, любить готувати. І витяжка тут, звісно, я пробував включати, може, ти бачила, огонь. Так, так тягне.
Да? Не, не видела.
Тут. Це перша. А, тут, мабуть, чистити треба. А, вона звідси. О, чекай, що тут за витяжка? Це фільтр просто, ні?
Да.
Ай, капець.
О.
Це воно так защелкнуло.
Фигня. Короче, ну у нас тут балкон есть и...
Так, чекай, треба угол більший. О, з таким углом буде лучше вам видно.
Балкон есть, так что... Так что фигня, ну нормально. Не сильно наезд.
Да, балкон у нас тут є. Цей холодильник не наш, ми віддаємо, бо ми свій привеземо. Мебель тут все їхнє. Кухня велика, весь дом сто квадратних метрів з мебелью. Ось
Короче, с квартиры переезжаем в хоромы.
з квартири в хороми переїжджаємо, як Оля каже. Тут у нас балкон. Ця сторона це буде не наш. У нас буде вхід з другої сторони. Просто вийшов, хочу вам балкон показати. Оце, оце все, аж туди, це все наш сад. Тут наша комната, не наша, а зал. Тобто можна із зали, і з кухні вийти на балкон. Тут якраз в залі і вход в, в хату.
Літом тут можна от їсти. Панорама шикарна, коли тут воно все почне зеленіти, цвісти, взагалі буде класно. Йолка, йолка, йолка. Там за йолкою дві пальми є, там сад, грушки, яблуні, черешні. Ну то давайте потім. Тут у нас одна ванна, там друга ванна, а там комната гостьова. Так, почнемо з входу. Двері треба буде покрасити літом. Є камін, який нагрівається і розносить потім тепло ось по цих виходах в залу, в коридор, в кухню і в спальню. <clears throat> Тут а що у нас? Ви, можна одежу повішати, зеркало, мебель красива, ті двері на виход на балкон, стіл. Ми вже пленку привезли, щоб накривати це все, коли будемо красити, побілкою займатися. Столик прикольний. Тут у нас балкон, сусіди.
Да ты сделай экскурсию до, потом сделаешь экскурсию после. Будет лучше.
А, ну, Оля каже, що зробити екскурсію по дому до того, до побілки, а потім вже після того, як ми поубираємо і побілимо. Що, в одному відео все зробити?
Нет.
Ні, вже в слідуючому. А, тут підкова, ця підкова, вона як ключі сюди можна вішати. Бачила крючки? Да, це у нас коридор. З правої сторони двері до Олі в кухню. Так, це ванна перша у нас. Все грязно. Душової нема, тільки ванна. Тут ми поставимо свою стиралку, цю віддамо, і зверху ще сушилку. Будемо красити все. І коридор, ну повністю весь дом. Він тут, походу, ще ні разу не красився. Так, ще одна ванна. Тут у нас тільки умивальник, дзеркало і унітаз. Боже, який тут запах. Тут і не провітрювалася ця хата. Спальня. <clears throat> Все стареньке, все старінне. Мені нравиться. Оля, тобі нравиться старий мебель, стара мебель?
А?
Нравиться тобі стара мебель?
Да, очень.
Олі теж нравиться.
Оно очень, оно очень красиво.
Ну, принцесса прийшла.
Да, сейчас Золушка.
А, Золушка, да.
Потом при...
Принцеса, принцеса починається з Золушки. Це от стекло, чи як воно правильно?
Да, ну, наверное, там стекло какое-то.
Ну, це не пластмаса.
Да.
Вид, звісно, з вікон. Машин немає, це село, це о, там сусіди.
Надо, знаешь, что его, наверное, спросить, если можно взять.
А, дивися, як тут вікна заходять. Вікно, вікно, бачиш, як полукругом зроблено, щоб вітер не.
Да, да. Мгм. Надо его спросить, если можно забрать эти занавески и постирать их дома.
А ну закрий. Оці ж.
Что можно.
Ну, звісно. Так і зробимо. А ми тут не будемо вішати карніз, занавесі, штори, ні?
Не, так и будет. Вот эти штуки будут.
Мені, мені нравится вот так. Вообще отлично.
Да, эти штуки, тут мож- могут быть цветы.
Да, котики наші.
Да, вот витрина.
Подоконник, о, вітрил, подоконники всі з, з мрамора.
Угу. Тут очень много камня в этом.
Дуже багато камня, Коля каже. О, плитка везде одинакова, ні? А ні, в ванні разна.
Не-не-не, не везде одинаковые, разные.
В кухні, в кухні разна, в коридорі і залом по цвету не совпадають, але плюс-мінус одинаково.
Да, тут мы не можем идти, потому что там э, дом.
Да, бо дом на дві частини.
э, Да, там он.
Ми живемо на, дру- на верхній частині, а є ж це віла.
Бо- да. Боже, как хо- холодно мне было.
А, тут а, в цій комнаті послідній. Це ось наша спальня, це послідня комната, тут взагалі зовсім друга плитка. Ну тут шкаф вже современний з Ікеї, напевно, що.
Угу. Угу.
Ну, така вона теж, ну, по розмірах нормальна, ні?
Да.
Не, не маленька, нормальна.
Тут надо будет этот шкаф, наверное, отодвинуть до конца и тут поставить нам эти наши полки, знаешь, чтобы можно было туда засунуть что-то, да, книжки.
А, для книжок. Да. Да, да. Ну, якраз білі вони у нас.
Или я бы убрала вот еще, наверное, вот этот стол, к сожалению.
Ну чо?
М, м, Тот белый, да.
Не нравится? Наш поставила, той більший білий.
Мне нужно будет для работы, мне надо будет тот белый.
А це? Чи оцю, ну, диван тоді, якщо на цю, оце все на одну сторону поставити, диван куди тоді сюди поставити. Де які тут стульчики.
А, да, тут можно сделать. э, Тут больше места, да?
Ну, цей стіл. Навірно. А, чи сюди твій стіл поставити?
То там или там.
Під вікно, під батарею. І якраз відкриєш, щоб можна.
М.
Але як ти потім, якщо стіл поставиш, не зможеш тапарелі відкрити? Як вони правильно називаються, не тапарелі?
Ну да. Ну да, персиане.
Персіани.
Нет, ну пускай. Закрытым чуть-чуть.
Я хочу показати. Ці персіани можна отак відкривати. А можна повністю відкривати.
Да, да.
Так, не будемо відкривати, бо сквозняк. Зараз ще не літо.
Да.
Щоб... Ну, коротше, тут подумаємо. Цей диван розкладається. Розкладний.
Боже, весь тут даже если он, он весь обкаканный.
Чим?
Вот, он.
А, мухи, щось таке нам, чи моль, чи щось.
Мой.
Тут з цієї кімнати вже прямий виход на вулицю. Ех, тишина. О, ще одна йолка тут.
Я видела?
Да?
Да.
Та, там вход в наш дом.
Да.
Ну, вже остальну екскурсію ми вже покажемо наступному. В наступний раз. Цей столик з камня. Тут у нас качеля. Ну, качеля поржавіла, я не знаю, напевно, якось красити треба.
А тут если ставится вот эта штука, то есть вот эта матраска, пофиг какая.
Да?
Да.
Ось так у нас. У нас треба відійти. А, ще тут качеля є. Між йолками.
Ты уже идешь, уже пока.
Ні, я хочу показати домик чуть здалека. Ось так. О. Ось тут ми будемо жити.
Да, но сначала надо херячить.
Ну, спочатку Коля каже, херячить, херячить, привести все в порядок. Ну, всередині все побілити треба, все покрасити білим цветом, відмити все, потім перевести все.
Да, помыть пол. Можно там
Два часа їзди від тої нашої квартири, де ми з кому.
от кома.
Ну все.
Все, дальше, дальше больше, дальше лучше.
Далі буде інтересніше, тому що ми будемо, у нас теплиці, ми будемо садити, ми будемо, ну, є роботи в городі.
Да.
<laughs>
<laughs>
Роботи хватає, коли, коли свій дом, коли ще й живеш в селі, машин немає, тишина, птічки, да, як ви чуєте.
Приехали мы в село, называется. Да. Ну что это, ну это красота, ну скажи, что это не кайф.
А ти представ, коли от тут все з- Чш.
Ну послушай.
Птічки.
Идеально.
А коли оце все тут зелене стане, да, оці гори. Там вон сусіди, дивіться, аж де далеко ті сусіди.
Сосед от соседа как далеко.
Да. Тут а нам ще треба ж буде це все обходити, ці всі ліса.
Ну, конечно.
Ми ж любимо шастати по таких. О, диви, там на горці сусід, <laughs> там на слідчій горці сусід.
<laughs>
Ми тут, і ми на горці.
И мы на горке сосед.
Класно, класно. Якщо вам нравится, то лайкайте, коментуйте.
І що? І коментуйте, лайкайте, а, і підписуйтесь.
Да.
Тому що тут нас, нас ми барбекю тут зможемо робити.
Вы что, тут как не подписывать?
Не треба вже кудись в ліс їхати, спеціальне місце.
Да, уже дома все.
Ну, диви, кущики нам треба буде підрізати. А це теж ж треба підрізати.
Угу.
Ну, цей куст, отак як він форму має, його треба підрізати.
Я не знаю.
А що це таке, я не знаю.
Не знаю, но это такое прикольное. Они на Новый год ставят.
На Новий рік ставлять.
Видишь, вот эти штучки. Ай, не колючий еще.
А.
Видишь?
А.
Но мне не кажется, что его подрезают. Видишь, он...
Що він так сам по собі такий він таку форму має?
Не знаю. Надо будет потом дедушку спрашивать.
Да. Ну все.
Приехали мы, называется, с кроссами.
Да, болото, я перезувся, бо я взяв з собою.
<laughs> А я эти уже тут оставлю.
Ну да, ці вже тут оставиш. Стіл треба буде теж відмити додому.
Не, возьму домой, постираю. Да, тут надо взять специальные средства для этого.
Угу.
И...
Барбекю десь придумаємо, де ставити.
Угу.
Буде взагалі шикарно. Зонтики я даже вот.
Да, я нашла зонтик в доме там. Ты видел?
Для зонтиків один і другий, ні?
Ты видел? Ты видел зонтик?
Ні.
Идем.
Великі.
Да.
То галоші треба нам купити.
Вот у деда такой лес, этот, э, лесок такой с этим.
Бо там. А, да, горіхи лісні. А, ну да.
Ага.
Все є. О, тут навіть дві полі чим мити.
Угу. Ну, пока этим будем мыть, потом, когда будет чисто, то уже нашим будем мыть.
Ну да. Котельня тут а, під домом стоїть. G P L тут газ, заправляють газом.
Угу.
Тут немає прямих труб, тому що місцевість горна, і в горах воно тут привозять, заправляють сюди.
Угу. Да.
Поки не знаю, як воно тут все працює, коли ж вам, коли...
А, вот, есть уже огонь топинье, вот эти говорила.
Що це таке?
Ну, закрывается оп, и тут набирается вода.
А, закривати. Mm, то все є, значить.
Можно ставить ветерсивом и все. Ну, тут будет есть что повыкидывать, потому что тут так.
Да. Тут люстра теж така інтересна. Ну, звісно, красити тут буде дуже багато. Це все ми будемо віддихати, накривати клійонкою. Подоконники, двійка паутина тут.
Интересно, какого года вот все.
Холодильник, звісно, не доска, що. А що доска тут?
двадцать седьмой год. Чтоб держал.
Фу, який тут запах, щоб бутилки не падали.
О.
Який? А тону якого року?
Тут нормально. Вот этот, вот, вот он уже все. В двадцать третьем году.
Ну, зараз у нас двадцять третій.
Один на двадцать четвёртый уже.
А, тут календар, двадцять четвертий рік.
Це, типу.
Календарь-то новый, а дом-то грязный.
Ну да.
<laughs> Или приоставим еще этот, надо только придумать, куда холодильник другой поставить.
А, цей оставимо, помиємо ще наш.
Да.
Наш побільший, да, чим цей.
Мне кажется, да, то же самое.
Тут морозило.
Такие три трехъярусные.
Така сама, да?
Уже он грязный, Игорь, это пипец.
Він воняє, Оля.
Он воняет.
Його три... Що його? Ні, наверное, не оставимо.
Жесть.
Samsung. десять років гарантії написано. Холодильник то хороший, но грязний. Тут ще можна поставити стуфу. Як на нашому буде стуфа?
Ну, котел такой.
Пелетом, пелет туди засипаєш, і воно отаплюється. Вон витяжка є.
Котел.
Ну, це со временем подивимося, може і купимо собі балкон, да.
Балкон, балкон показал.
Та я все показав, везде пройшовся.
Да, все тогда, все тогда. Прощайся, надо, надо кушать.
Все, будемо їсти бутерброди.
Да. Так, я тут закрою, чтобы не упало.
Бутери. Все, пока-пока.